Вдячне серце. Кілька років тому сталося так, що наближення Різдва зовсім не відчувалося. Мені не дуже хотілося святкувати. У моєму житті відбулися зміни, яких я не очікувала, і я насилу пристосовувалася до своєї нової реальності. Мій чоловік перебував на лікуванні в лікарні, і наш шлюб був, м'яко кажучи, під питанням. Проте у мене було 4 дочок, які дуже хотіли святкувати. У їхніх серцях та очах була чарівність Різдва. Отже, у мене був вибір. Я могла вирішити зосередитися на тому, що було не в порядку, або вибрати радість. Я могла вирішити бути вдячною за все, що було добре. Мій друг Джон часто каже, що гарне і погане завжди йдуть пліч-опліч. І правда ж, ми кидаємося між хорошим і поганим. У першому посланні до Солунян 5, 15, 28 сказано: «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Одним із практичних кроків, які я зробила, було складання списку речей, за які я була вдячна. Спочатку моє засмучене серце могло думати тільки про базові речі. Здоров'я моє і дівчаток, наш будинок, мою роботу, мою домашню групу, моїх друзів, мою родину тощо. Однак, продовжуючи список, я зрозуміла, що вдячна за людей, яких зустріла в тій складній ситуації, в якій опинилася. Так, було важко, але після роздумів про те, що я була вдячна, моє серце почало змінюватися. Я відчула мир і почала радіти майбутньому святкуванню Різдва з дівчатками. Я зрозуміла, що Бог зі мною і за мене. Він був тим, хто наділив мене всім, що я перерахувала в списку. І він щось задумав. І врешті я могла заспокоїтися з вдячністю в серці.
За що вам треба бути вдячним у цю пору? Чи вмієте ви знаходити радість у важкі часи? Чи можете ви піднятися над своїми обставинами та зосередитися на тому, що зробив для вас Ісус? І останнє. Що було б, якби ви дозволили Ісусові носити ваші тягарі, щоб ви могли бути вдячні за все, що йде добре? Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Псалми 117:1. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом на зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте. Перше до Солунян 5, 15, 16.